Вітаємо! Сьогодні ми е, заглибимося в надзвичайно напружену ситуацію от між Ізраїлем та Іраном. Вона ж розгортається просто зараз. У нас є добірка джерел Associated Press, A B C News, Fox Business, ну і аналітика з українських ен ве та YouTube-каналу Романа Цимбалюка. Спробуємо розібратися, що там насправді коїться, які можуть бути наслідки, ну і яка тут роль США.
Так, ситуація дуже серйозна.
Атмосфера просто розпечена. Інтенсивні удари по Тегерану, так? Повідомлення про жертви з обох сторін.
Заклики до евакуації.
Навіть репортер іранського Т Б, кажуть, перервав ефір через вибух поруч. Це ж, ну, драматично.
Справді.
Давайте спробуємо розкласти це все. От що там зараз відбувається на місцях?
Ну, дивіться, картина справді тривожна. Ізраїль завдає ударів, от вже шостий день пішов.
Шостий день.
Саме так. І цілі там, ну, звісно, військові об'єкти, потім ядерна інфраструктура, згадують Хакамія, Караджа, Натанз, оці ключові вузли їхньої програми.
І навіть командування.
Навіть командування, є така інформація. Говорять про можливе, ну, знищення генерала Алі Шадмані, хоча деталей мало.
А Іран? Як він відповідає?
А Іран відповів дуже масовано. От за ізраїльськими даними це понад чотириста ракет.
чотириста.
І ще сотні дронів. Уявляєте масштаби?
Важко уявити. І це ж не просто цифри, це ж людське життя. Які дані про жертви?
На жаль, так. В Ізраїлі кажуть про щонайменше двадцять чотири загиблих.
А в Ірані?
У Ірані офіційно двісті двадцять чотири. Але правозахисники, ну, ті, що мають джерела всередині, називають цифри значно вищі – понад чотириста.
Ого, понад чотириста. Це жахливо.
І навіть МАГАТЕ, це ж Міжнародне агентство з атомної енергії, так, вони підтверджують удари по об'єктах зі збагаченням урану в Караджі і Тегерані.
Ядерний об'єкт?
Саме так. Це дуже тривожний сигнал.
Можна тільки уявити, що відчувають люди. Джерела пишуть про паніку в Тегерані. Люди тікають, великий базар закритий.
Перебої з інтернетом, зі зв'язком, можливо, влада намагається контролювати інформацію.
Навіть закликали видалити WhatsApp, уявляєте.
Так, чув про це.
А в Ізраїлі люди в бомбосховищах. І от згадують фото з похорону родини Хатіб, це палестинські громадяни Ізраїлю.
Загинули від іранської ракети, так?
Саме так.
Це показує, що страждають усі. На тлі цього всього, яка позиція, ну, Сполучених Штатів?
Ну, президент Трамп реагує дуже, скажімо так, рішуче. Він навіть раніше поїхав із саміту джі сім.
Поїхав з джі сім?
Так. І вимагає від Ірану беззастережної капітуляції. Жорстко.
Дуже жорстко.
Навіть заявив, що США, мовляв, знають, де ховається аятола Хаменеї.
Оце так заява.
Але додав, що поки що не планують його, ну, ліквідовувати. Така собі погроза.
Ага, зрозуміло.
Головний меседж такий. Іран не повинен мати ядерної зброї. І в США вже перекидують військову техніку в регіон. Кораблі, літаки, Трамп говорив з Нетаньягу.
Тобто курс на максимальний тиск. А якісь конкретні варіанти дій розглядають військові?
От тут цікавий момент. З одного боку є голоси, наприклад, генерала Кіна на Fox Business. Він каже, що для знищення оцих глибоких бункерів Ірану, як Фордо, наприклад, може знадобитися американська допомога.
Так.
Спеціальні бомби типу джі бі ю п'ятдесят сім.
Тобто пряма військова участь США,
Як варіант, джерела сі ен ен теж натякають, що Трамп може схилятися до військового рішення.
а дипломатія? Є якісь контакти?
Схоже, що ні. ем зе ес Ізраїлю каже, переговорів немає, Хаменеї каже, жодного милосердя, все заблоковано.
Ясно.
До речі, про Росію. Цікаво, вони ж мають договір з Іраном, але заявили, що не зобов'язані втручатися військовим шляхом.
А Путін же намагався бути посередником.
Намагався, але, схоже, невдало. За даними от Романа Цимбалюка, у Кремлі взагалі дуже непокояться, що іранський режим може впасти.
Це підводить до питання про майбутнє самого режиму. Є цікаві думки? От Віталій Портніков на ен ві.
Так, я читав, він проводить паралелі з Росією.
Так, про еволюцію еліт від революціонерів сімдесят дев'ятого, потім симбіоз духовенства і силовиків, ну, Квеєр.
Корпус вартових Ісламської революції, ця потужна структура.
Саме так. А тепер, пише Портников, може з'явитися нова еліта, ще цинічніша, загартована цією війною.
Власне, це ключове питання. Чи встоїть режим? Той же Цимбалюк вважає, що режим здувається.
Російська зброя. Ес чотириста, Су тридцять п'ять, про них же говорили.
Ну от, схоже, вона виявилася не дуже ефективною проти ізраїльських ударів. Але іранські генерали все одно обіцяють продовжувати атаки.
Тобто ситуація залишається вкрай небезпечною.
Абсолютно. І тут важливе зауваження від Ігоря Семиволоса, експерта з Близького Сходу.
Він застерігає від прямих аналогій, ну, наприклад, з українським Майданом.
Бо іранський контекст унікальний.
Саме так, особливо роль квир. Це не можна ігнорувати. І той же генерал Кін знову каже, можливо, саме зараз є шанс покінчити з ядерними амбіціями Ірану.
Що могло б стабілізувати регіон? Теоретично.
Теоретично так.
Отже, якщо підсумувати, ми бачимо ескалацію, якої, мабуть, ще не було між Ізраїлем та Іраном.
Безпрецедентно, можна сказати.
З величезними людськими втратами.
І з ризиками для ядерної безпеки.
Так, так. Роль США ключова, але до кінця не зрозуміла, чи буде військове втручання, чи ні. І все це ставить питання про майбутнє самого іранського режиму.
І от наостанок така думка для роздумів. Вона випливає з аналізу Портникова. Якщо такі війни дійсно гартують нові, можливо, жорсткіші еліти в авторитарних країнах, то як це вплине на світ у довшій перспективі?
Так, так.
Чи робить таке гартування війною ці режими сильнішими, чи навпаки закладає основу для їхнього краху, чи якоїсь трансформації? От про це варто подумати.